Температура повітря в Україні ще більше впаде. Якою буде погода в перші дні грудня? Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, першого грудня, дощі будуть йти у Івано-Франківській, Тернопільській, Хмельницькій, Чернівецькій та Закарпатській областях. На всій решті території країни буде панувати суха та хмарна погода. Вітер незначний – три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде в межах від плюс п'яти до плюс семи градусів тепла, а у південних областях трохи тепліше від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів. Вночі по всій країні від нуля до плюс чотирьох градусів тепла, у південних областях від плюс шести до плюс дев'яти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, другого грудня, по всій країні без істотних опадів, лише місцями можливі невеликі короткочасні дощі, та протягом всього дня буде панувати хмарна сіра погода. Вітер помірний три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс чотирьох до плюс семи градусів тепла, а на півдні аж до плюс восьми, плюс одинадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс двох до плюс чотирьох градусів тепла. У південних областях вночі до плюс восьми градусів. У середу, третього грудня, також без істотних опадів. Всюди очікується суха, сіра без прояснень погода на протязі всього дня. Вітер відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс п'яти до плюс семи градусів тепла, а у південних та центральних областях буде від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів. Вночі по всій країні очікується від плюс двох до плюс чотирьох градусів. У південних областях вночі від плюс шести до плюс восьми градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!